Я пам'ятаю, що в мене сторінка про книжки, але зараз тут буде 5 аргументів, чому вам треба бігти в кіно і дивитися фільм "Ти космос". Це фільм у жанрі трагікомедія. Наш головний герой Андрюха працює космічним далекобійником. 2 роки він летить через космос до найближчої чорної діри, щоб скинути токсичні відходи з землі. Але раптом земля вибухає, і він залишається єдиною людиною у всесвіті. До моменту, поки з ним не зв'язується Кетрін, яка перебуває на орбіті Сатурну.
Типа того.
Перше, це наш український, бляха, фільм про космос з хорошою, якісною, гарною графікою і при цьому з бюджетом, на який можна зняти 49 секунд Інтерстеллара. 49 секунд. Дякую каналу Загону кіноманів за цю інформацію, до речі. Друге, це потрібно подивитися хоча б для того, щоб зрозуміти, як це хотіти сміятися і плакати в один і той самий момент. Ця стрічка дійсно викликає дуже яскраві емоції, і кожен має це пережити. Третє. Неймовірна гра Володимира Кравчука, який дуже круто впорався зі своєю роллю. Ти дійсно віриш цьому персонажу, що він такий, яким він є.
Я просто хочу підскочити.
Четверте, це крута і жива мова. Тут ви почуєте і суржик, і матюки, але це органічно в цій стрічці, воно робить її живою і неймовірно круто вписується.
Прикинь? Не президент Америки, не Супермен. А Андрій Мельник. Я, чувак з Хмельницького.
Ну і п'яте — це музичний супровід. Я неймовірно кайфанула від пісень Яремчука в цьому фільмі, і пісня "Вояж, вояж" була теж дуже влучною. Чесно, на цьому моменті я не знала, яку емоцію юзати, сміятися чи плакати. Ну і основне, це, бляха, наше хороше, якісне і цікаве кіно, яке дійсно варто подивитися кожному, тому купуйте квитки і біжіть в кінотеатр. А якщо ви вже подивилися, то пишіть в коментарях, як вам, і не забувайте підписуватись.
І якщо в нас вийде, це буде охуєнна історія. Правда, не буде кому її розказати.